Своє і для своїх. Українського контенту має ставати більше, упевнені в національному онлайн-кінотеатрі SWEET.TV і презентували у столиці свою власну чергову кіноісторію – драматичний міні-серіал «Ховаючи колишню» про стосунки та дружбу чоловіків і жінок в сучасному світі, що змінюється через війну.
Для національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV, а це українська платформа, яка створена в Україні для українців, взагалі важливо підтримувати розвиток українського кінематографу. Що ми робили від самого початку? Ми інвестували в розвиток, в знімання нових фільмів. Наш вихід на створення лінійки Originals нам дав ще більше можливостей. Тобто наразі ми можемо вибирати кращі формати у світі, які ще, може, навіть і ніколи не бачив український глядач, якщо він не спостерігав за ними в інших країнах, привозити їх в Україну, знімати це в Україні.
Подібний підхід має змогу показувати українцям історії, які розповідатимуть про їхнє життя, турботи, цінності, адже це сьогодні украй необхідно.
Якщо ми не будемо створювати власний контент, глядач буде дивитись російський. На жаль, у нас достатньо всього, щоб створювати самим. Ну і взагалі над такими історіями у мене не так багато було досвіду в таких крутих історіях зніматись. Це дуже класно.
Теми, які обговорюються в серіалі, вони доволі чутливі, навіть болючі, деякі трагічні, але все те, як воно зроблено, щоб про це можна було дивитися легко, щоб це можна було дивитися з цікавістю.
Ідейні натхненники кажуть, у серіалі зображення нашого суспільства з посилом «Ми саме такі, давайте себе розуміти і приймати».